Коли чоловік візьме із десь з інтерната дитинку в сім'ю, да не просто дитинку приймає, а приймає самого Бога. Є у нас в Ужгороді такі сім'ї армян, котрі не допускають, щоб діточки армянські оказалися у дєтдомах. Там, де п'ять-сім дітей, вони ще беруть чужих дітей, ну сталися діти сиротами, не дозволяють, щоб вони попали у чужі школи, аби виховувалися інакше, чим їх народ. І вони приймають у свої сім'ї і ще многих, да не тільки і вони, і другі є народи, котрі мають такий подвиг своїх дітей берегти. Я був учасником і видів, і був в тій сім'ї, де крестив многих дітей в армянських сім'ях, тих дітей, котрих вони забрали і частково із дєтдома. Нині теж маса добрих людей і священників в Закарпатті, котрі організували дєтдома, і тих діточок, котрі воспитували бися без батьківських добрих наставлень, узяли їх і воспитують у сім'ях. Но хоча б мінімум у тих домах дитячих такого сімейного типу, що діти знають, що таке отець, нянько, а що таке мама. Слово нянька осталося і у, в українській мові як вихователька, няня. І то є і в білорусів, і в росіян. Но в русинов вже є слово другое – няньо. То і кормитель, обуватель, защититель, кормитель, воспитатель, все вмісті. А няня лиш маленький некий помочник, зачастую чужий у сім'ї, котрий деколи воспитує твоїх родних дітей, що по замислу сімейному не можна би допустити, щоб чужа душа з чужим наставленням, з чужим духом воспитувала твоїх дітей. Не було в нашому законі і в традиції було так прийнято, щоб чужу жону приймати в сім'ю для воспитання своїх дітей. Тільки батьки можуть дати унікальну школу, унікальне воспитання своїм дітям. Сьогодні в Євангелії Господь Іоанн йому сказав: «Учителю, ми виділи одного чоловіка, котрий іменем Твоїм ізганяє бісов. Но з нами не ходить раз, раз не приєднався до нас, а ми йому запретили». І сказав Господь: не забороняйте, не запрещайте ви нікому такое робити, бо хто сотворив чудо іменем моїм, той ніколи не зможе вскоре, вскоре злословити мене. То не значить, що не буде злословити.
Вскорі не буде, на якийсь період не буде, бо видить силу Божію. Но ізганення бісов не буде доказом, що це християни. Тот варіант і акцент Євангелія треба помнити, бо одного разу на суд Божий прийдуть люди, котрі будуть вне церкви, но котрі ізганяли бісов. Ворожки, гадалки, екстрасенси і различні сектанти. Да, маса сектантів займаються і такими наподобі ворожок ділами, а їхні лідери сект зачастую обладають гіпнотичними даними, гіпнозують своїх людей. І вони зачастую або роблять реально, або притворно ізгнання бісов. Но саме Господь скаже таким: ідіть від мене, я вас ніколи не знав. А вони будуть кричати: Господи, та ми Біблії роздавали, Біблії носили, читали Біблію, чуда робили, бісові зганяли, ім'я Твоє проповідували. І знову Господь, якби потвердження, скаже: ідіть від мене, прокляті, я ніколи не знав вас. Віра настояща друга, котрою ми з вами обладаємо, котрих і б'ють, і унижають, но ми видимо свій путь, тяжкий, узенький, тернистий, но тот, котрий надійно веде у Царство Божоє. Амінь.